Коломиян навчали надавати домедичну допомогу під час воєнного стану. Такими навичками ділилися на тренінгу від благодійного фонду Сергія Притули. Це цикл заходів, які проводять у різних містах України. В Коломиї тренінг відбувся у приміщенні громадської організації Space Up. Деталі дізнавалася наша знімальна група.
Тренінг домедичної допомоги – це ті знання, які повинен отримати чи не кожен українець, особливо в час війни. Саме так вважає учасник заходу Микола Михайлів. Хлопець каже, раніше вивчав медицину, але сьогодні хоче дізнатися, як допомагати людям у разі бойових дій.
Вивчав вже тактичну медицину, але хочу почути думку іншого експерта. Якби це дійшло до людей, що це дійсно потрібно, то було б ще краще, бо такі заходи є, наприклад, роблять навіть безкоштовно, але люди все рівно не приходять. Тому важливо, важливо.
Як надавати допомогу у червоній, жовтій та зеленій зоні, який вигляд має воєнний медик, з чого складається воєнна аптечка, ці та інші важливі теми на тренінгу домедичної допомоги розповів начальник медичної служби добровольчого формування територіальної громади «Захід» Олег Басараб.
В сьогоднішньому занятті я так вирішив зробити з таких в два етапи заняття. Перший етап – це є допомога, надання допомоги в військових умовах, воєнних умовах, а друге – це є допомога цивільним. Оскільки тут, я думаю, присутні люди різні і не всі будуть брати участь в військових діях, тому, тому моя сьогодні лекція, ну і практичне заняття буде так поділятися на таких дві частини. Але починати, звичайно, я буду з тактичної медицини, найактуальніша зараз тема, вона, напевно, всім підходить, оскільки є небезпека щодо того, що у будь-якій території України можуть бути, якщо не прямі бойові дії, то може бути артобстріл, і люди мають знати, як діяти в тих чи інших ситуаціях, і про це ми будемо говорити.
На тренінгу провели і практичні дії домедичної допомоги. Продемонстрували, як відбувається порятунок пораненого бійця у полі бою.
Ми зобов'язані думати про власну безпеку і потрібно використовувати рукавиці. Найперше ми маємо розібрати е, тактику дій е, у різних тактичних зонах. Тому що у військових умовах все, що навколо нас відбувається, поділяється на три зони – на червону, на жовту і на зелену. І треба знати, як у якій зоні поступати, чим ці зони відрізняються. От. І я е, хочу продемонструвати, як відбувається евакуація пораненого в таких досить екстремальних умовах з червоної зони. Тому тут зі мною є автомати для того, щоб люди, людям трошки візуалізувати картинку, щоб люди відчули, що таке війна, і зрозуміли, наскільки це складно.
Наскільки це складно як психоемоційно, так і фізично.
Олег Басараб – начальник медичної служби добровольчого формування територіальної громади «Захід». Чоловік родом з Івано-Франківська. Там і отримав педагогічну освіту. Зараз навчає біології та захисту України в Івано-Франківському фізико-технічному ліцеї при обласній раді. Чоловік каже, домедична підготовка неабияк важлива, бо навіть зараз знання бійців бажають бути кращими.
Хоча, знаєте, я навіть коли дивлюся на підготовку бійців, які воюють, які воювали, з якими я зустрічаюся, спілкуюся, серед яких мій молодший брат, який зараз на передовій боронить нашу державу. І рівень домедичної підготовки в них бажає бути кращим. А це людське життя. Якщо взяти статистику тих наших бійців, які втрачають кінцівки, які втрачають життя, то багато хто міг би бути врятований, якщо б він сам або той, хто поруч з ним, поруч з ним, мав трохи більший рівень кваліфікації. Я не говорю про кваліфікацію бойового медика, я говорю, в принципі, про кваліфікацію кожної людини, яка має володіти знаннями, елементарними знаннями домедичної такої підготовки, до медичної допомоги.
На тренінгу до медичної допомоги кількість місць обмежена, навчальна група – п'ятнадцять осіб, розповідає координатор тренінгу, співзасновник громадської організації «Space up» Михайло Данищук.
Кожна група складається приблизно з такої кількості. Ми це робимо для того, щоб було зручно, комфортно, кожен зміг попробувати якісь практичні речі, щоб спілкування було цікавим і ефективним.
Організатором даного заходу є благодійний фонд Сергія Притули. Обіцяють, що вже з нового року проводитимуть тренінги частіше, і більшість з них будуть військового спрямування.